США братимуть заставу розміром до 15 тисяч доларів під час видавання деяких туристичних та ділових віз. Ця пілотна програма розрахована на рік. Стартує вона за 2 тижні, тоді ж оприлюднять список країн, на які вона пошириться. Так адміністрація Дональда Трампа хоче протистояти порушенням візового режиму. Мета програми – добитися того, щоби туристи виїжджали зі США вчасно. Заставу запровадять для країн з високим рівнем порушення візових правил. Якщо мандрівник виїде зі США вчасно, гроші йому повернуть. Інакше вони покриють витрати на депортацію порушника. Деякі туристи не в захваті від таких заходів.
Це трохи несправедливо щодо гостей, бо для них це великі гроші.
I think it will be a little unfair with the visitors because it's a lot of money for them.
Зазвичай, якщо приїжджаєш сюди на 10-15 днів, то витрачаєш приблизно 4 чи 5 тисяч доларів.
Because normally I think when you come here, you spend, if you're here for 10, 15 days, you would spend maybe 4,000 or 5,000 US dollars.
Але якщо додати ще 15 тисяч доларів, це дуже багато.
But if it's another 15 grand on top, it's just a lot.
В Асоціації туризму США стурбовані тим, що нова політика стримає потік законослухняних іноземних мандрівників.
If we lose those travelers, if those travelers choose to go to other markets, our travel trade deficit will grow, our small businesses will suffer, and the U.S.
Якщо ми втратимо цих туристів, якщо вони поїдуть до інших країн, дефіцит у туристичному бізнесі зросте, малий бізнес постраждає й економіка США зазнає збитків.
economy will take a hit.
У США планують запровадити для мандрівників й інші збори. Так, з 1 жовтня під час отримання будь-якої неімміграційної візи братимуть додаткову плату розміром 250 доларів. Гроші повернуть за дотримання візових правил. Щоправда, яким буде порядок повернення, поки що не пояснили.